Вітаю, Церква Божа, слава Господу, слава Богу за цей день, за молитву, яка тільки що була, і на серці воно знову і знову ці думки, що зараз у нас в країні. І наш Господь дійсно, тільки Він один є твердиня, тільки Він є один скеля, в якій може заховатись праведний, там знайти спокій. Бо Він є наш мир. І це Божа доброта, Він є наш лікар. І перед нами зібрання. І хай це зібрання, хай Боже Слово, воно піде нам на користь. Кожному на користь. Кому для зміцнення, кому на потіху, кому, щоб віра вона стала крепша. Бог знає, кому що дати. Я згадав, у мене у родичів в Києві був кіт, і він захворів. Дуже захворів, і вони його лікували. Чим тільки не лікували, і давали уколи, і привозили лікарів, але той кіт, він все худше, худше, худше. І вони вже зрозуміли, що прийшов кінець, і треба його вивезти десь в село, і щоб він там помер. І вони відвезли його в село, поклали біля забору, бо він вже майже не ходив. І там біля того забору лежав кусочок глини. Синя глина. І той кіт почав потрошку-потрошку піднімати голову і лизати ту глину. І щось він там знайшов. І він лизав з такою жадібністю її. І він став на ноги. Він вже потрошечку став передвигатись. І вони не залишили, мої родичі, його там в селі, вони забрали його знову в Київ, забрали той кусочок глини, і той кот уже в Києві потрошечку, потрошечку, знаєте, і він одужав. Так Господь, знаєте, може вже ми втратили сили, вже в чомусь розочарувались зовсім і нема надії. Але у Господа є для кожного. Для кожного щось є. І хай Боже Слово, воно сьогодні вилікує, хай Боже Слово сьогодні ободрить кожного і дасть надію. Я хочу сьогодні проповідувати на один віршик, який записаний в посланні до Галатів. Це останній розділ, другий вірш. І там написано: «Носіть тягарі один одного». І цим самим ви виконаєте закон Христов. Носіть тягарі один одного.
Цей віршик мені прийшов на серце. Я позвонив своїй гарній знайомій, я не раз за неї згадував, за сестру Олю, яку я в своєму житті називаю людина хвали. Коли мені важко, я завжди дзвонив до неї. Бо вона стільки пройшла, вона стільки перенесла на цій життєвій дорозі, і їй є, що, як, знаєте, ободрити, як підказати, і від неї можна почути слово віри. Написано в посланні до євреїв про Ісуса Христа, що як Він, я прочитаю це, другий розділ, останній вірш, бо в чому сам постраждав, будучи випробованим, Він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Христос може допомогти і тим, хто переносить випробування, бо Він був випробуваний в усьому. І ось я позвонив цій сестрі, знаєте, яка сама, вона підняла на ноги 9 дітей. Вона переносила великі спокуси в своєму житті, коли її чоловік, він мусульманин, він багато горя зробив і для неї, і для дітей, і для оточуючих. Вона виїхала в Америку, і вона там жила, і я, знаєте, від неї деколи підкріплявся. І ось один раз я набрав її місяця півтора назад, і думаю, знову почую це слово ободріння. Але з перших слів я чую, що нема того вогня, нема тої сили, нема тої впевненості в цій людині. І я думаю, чого? І вона починає говорити, і навіть сльози пробиваються через її голос. Вона починає розповідати мені за свого сина, за одного з своїх синів, який невіруючий, за якого вона постійно заявляла, за якого вона постійно просила, щоб підтримувати її в молитві за цього сина. І вона каже, вона жила разом з ним, бо він був неодружений, мав вже 41 рік. І цей хлопець, він поліз на гору, вони жили в частному будинку, і там завелися оси.
Інші б люди визвали якусь службу, і ця служба, вона з цими осами швидко б розібралася. Але цей хлопець поліз сам. І ці оси його покусали, і покусали так, що декілька ран було на голові, і він почав опухати, і поки мама прийшла з магазину, цей хлопець задохнувся. Він задушився, бо не міг як дихати. І ця мама, вона плаче. Ця мама, вона не знає, як собі знайти місце, але вона знає, що Бог може не тільки потішити, а Бог може дати дещо більше. Носіть тягарі один одного. І я ходив, знаєте, по кімнаті, ходив, і я не знав, що їй мені сказати. Я молився і казав, казав, і кажу: Боже, ти почни щось робити. І прийшло одне місце писання, прийшло інше місце писання. І Бог дав нам спілкування, Бог наповнив нашу розмову. І Він прибув з нами. Він потішив цю людину, яка мене завжди потішала. І я вчора дзвонив їй знову, і вже не чув я тої скорбі, бо Господь загоїв ті рани. Бог, Він зміцнив ту людину, і Він сьогодні зміцняє кожного, кожного, хто приходить до Нього і чекає від свого Спасителя помочі. Бог сьогодні привів нас в зібрання. Господь сьогодні дав нам бути разом, щоб ми один від одного підкріпилися. Носіть тягарі один одного. Носіть тягарі один одного. Дивіться, дивіться, хто поруч. Дивіться, хто може хтось там далі. Але він сьогодні потребує допомоги. Може, то людина сильна. І ти думаєш, що він перенесе, що він пройде, але ти подивись, ти порозмірковуй, може, йому сьогодні так потрібна твоя допомога. Вчора попався мені один віршик про Ісуса Христа, над яким я ніколи і не задумувався. Коли Христа вже ввели на Голгофу, коли на плечі йому дали той тягар, і він ніс того Хреста, який був такий важкий, його били, над ним знущались, йому казали ті погані слова.
І коли Христос ніс того хреста, люди, які були поруч, ті солдати, вони примусили одного перехожого Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хрест. Ці солдати, вони примусили взяти хрест цього чоловіка, Симона Киринейського. І цей Симон, він повертався з поля. Цей Симон мав сім'ю. Цей Симон мав свої якісь потреби, свої нужди. Він мав свою працю там на полі, він, може, втомлений, повертався додому, до своїх синів. А тут йому дають хрест, і він його несе. І він несе його, не розуміючи, що происходить, що це робиться в його житті. Він не розуміє. Але ця людина, вона сьогодні записана в Біблії. Сьогодні про цю людину читається в церкві. Про цю людину знають в усьому світі. Скільки поколінь. Так і ми, знаєте, можемо бачити той хрест, який несе інша людина, якому набагато важче, якому набагато трудніше і складніше. Ми не знімемо того хреста, не зробимо його легший. Але ми можемо зробити так, щоб ця людина не була одинока. Ми можемо якось потішити цю людину і прийняти участь в її житті. Писання каже, це записано в посланні до римлян, в 15 віршику, 15 розділі. Ми сильні, перший вірш, ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Ми сильні повинні носити немічі слабких. Це є заповідь сьогодні для нас, щоб Господь дав нам таке серце, щоб ми бачили і приймали участь в скорбях інших людей. Для мене гарний приклад сім'я моєї мами, її батьків. У моєї мами їх було 9. У моєї бабці їх теж було 9.
Вони росли. І коли, я пам'ятаю, вони їхали, вони всі такі довгожителі, і вони їхали до одної сестри, вона мешкала в Білорусі, вони їхали до неї на день народження, їй було 90 років. Вони зняли купе, купили квитки на всіх, і вони їдуть до тої, якій 90. А цим гостям, які їдуть рідним, ті 86, ті 82, тим по 70 з чимось. І проводник, він дивиться такими очима і каже, куди ви такі всі старенькі? Куди ви такі, немічні? Вони кажуть, ми не старенькі, ми їдемо до того, який 90, їдемо на день народження. Знаєте, так воно в церкві, для мене це гарний приклад. Як я зараз вони всі, ні, дядь Міша, він уже відійшов 93, але живі ці мої двоюрідні бабусі і дідусі. І коли з ними спілкуєшся, ти від них підкріпляєшся, бо вони розповідають за ті часи, як вони ходили в школу, в одних ботиночках з поля через поле, і одна пішла, повернулась, віддала свої ботиночки, друга пішла. І от так вони, знаєте, носили тягарі один одного. Такі дрібнички, такі, які, казалось би, але в цьому і є закон Христов. Коли ми це робимо добровільно, коли ми це робимо, знаєте, від щирого серця, у Господа воно зачтеться, воно запишеться. І такі дрібнички, які ми помічаємо, вони зцілюють наше серце. То его, то гординя, та пиха, якою наповнена людина з цього світу, яка стяжає, яка тягне до себе і каже, мені мало, мені хочеться ще. Але коли людина вміє бачити нужду іншого, приймати участь в нужді іншого, ця людина буде мати благословіння. В посланні Коринтян написані такі слова, де апостол Павло каже до церкви, він зауважує, що церква – це є тіло, і Господь з'єднав нас зараз в це тіло. І це його велика милість до кожного з нас, брати та сестри.
Що Господь помістив нас сюди, на кар'єрну. Він нас зробив одним цілим, тілом своїм, алілуя. І тут апостол Павло пише, Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Так мудро, так влучно апостол Павло, він каже про кожного із нас, що ми є члени один одного. І ці члени він помістив в одне ціле, в тіло Його, в церкву Його. Ми розмірковували про це <clears throat> на наших тематичних зібраннях. І хай ця думка, вона ніколи не залишає нас, що ми зараз призвані бути в єдності. Бо царство, якщо воно розділиться само в собі, воно не встоїть. І хай зараз всі нелегкі часи, коли Україні потрібно так бути в єдності, церква, вона стане прикладом цієї єдності, щоб ми бачили нужди один одного, щоб ми приймали участь в цьому. І я хочу зачитати останнє місце з послання до римлян, і будемо йти до молитви. Це записано в 12 розділі послання до римлян з 9 віршика. Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть один одного по-братерськи. Пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтесь між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Такі слова нам зараз на згадку. Такі слова зараз нам на таку пораду. Плачте з плачущими і радійте з тими, хто радіє. А Богу хай буде в цьому слава. Я хочу молитись з усіма вами, церква. Амінь.